Слава Україні, друзі! Ігор Циганик розриває інформаційний вакуум навколо справи Михайла Мудрика, а інші футбольні блогери зайшли на слизьку стежку обговорення виїзду за кордон під час війни. Мене звати Костянтин Андріюк, і це Інститут футбольної репутації. Новий тиждень – це новий привід згадати та систематизувати те, що творилося у вітчизняному футболі та за його лаштунками. Наші експерти та блогери у своїх проєктах вже розібрали вікенд. А ми згадаємо і підкреслимо найцікавіші моменти, що ж говорили та про що ж мовчали і як трактували суперечливі епізоди наші блогери. Ми прочитали всі ваші коментарі і помітили, що вам не вистачило ТаТоТаке в минулому випуску.
Ну, ну, то треба розуміти, то треба знати.
Виправляємося, і якщо ще чогось бракує, обов'язково пишіть в коментарі. Отже, сьогодні під нашим об'єктивом випуски ТаТоТаке, Звєров про футбол, а також всім відомі гранди програми Вацка і Циганика. Але спершу, друзі, важливе звернення. Хочу сказати дещо підписникам нашого каналу. Перший пілотний випуск зібрав понад тринадцять тисяч переглядів і продовжує набирати. Підписок теж солідно додалося. Але що найцінніше, це кількість коментарів та вподобайок. Саме вони показують реальну залученість і ваш інтерес. Дуже багато теплих слів прочитав і про сам проект, і про мій камбек у футбол. Для нас це і є мотивація знімати далі. Тому, друзі, продовжуйте в тому ж дусі, підтримайте нас лайком і підпискою. Все читаємо, будемо реагувати. Проект новий, і саме ваша залученість і ваша активність допоможе йому швидше розвиватися. Отже, як сказали би в телебаченні Торонто, в'йо до новин! Куди подівся Михайло Мудрик? Ця тема давно затихла в українському інфопросторі. Аж от, дивлячись на наших блогерів, я знову про нього почув. Інформаційну тишу порушив Ігор Циганик. І в своїй програмі журналіст приголомшив інсайдом.
Я не бачив Мудрика на матчах Челсі. І кажуть, що, скажімо так, він не був ні, ні разу помічений десь в віп-зоні.
На що натякає Ігор? На те, що Челсі більше не підтримує Мудрика? Але найцікавіше, звідки така інформація? Не був помічений у віп-зоні. Тобто серед вельмож у віп-зоні Стемфорд-Бридж у Циганика є свій інформатор? Очевидно, що це не від самого футболіста, тому що вони вже не спілкуються. Це стало також очевидним після того, як Михайло змінив агента. Раніше відповідальним за інсайди про Мудрика був Ігор Бурбас, а зараз ця ніша перейшла до його колеги.
Наші хлопці будуть е, як то кажуть, востребовані на западному ринку.
В Україні тур минув неспокійно. В хорошому сенсі творився повний хаос, який закрутив інтригу як в чемпіонських перегонах і боротьбі за єврокубки, так і в зоні вильоту. І там стало ще спекотніше. Центральний матч туру «Шахтар-Олександрія» насправді не викликав особливих дискусій. Наші блогери, що це не часто буває, зійшлися в одному. Це не була видатна гра з точки зору видовищності, зате це була розкішна тактична дуель.
Частина людей писала, що це футбол, від якого хочеться ригати. Частина писала, що це просто психологічний трилер, і вони захоплюються цим футболом.
Насправді, коли ти граєш проти конкурента, а на кону чемпіонство, стає не до сантиментів. І це нормальна практика в усьому світі. Наприклад, кілька тижнів тому Баварія і Байєр розписали дуже нудні нулі. Мюнхенці створили аж нуль цілих п'ять сотих ікс джі і завдали всього два удари, але жодного в площину. Але завдання виконали, не підпустили переслідувача. У матчі Шахтар-Олександрія все також ішло до нулів на табло. Все змінив вихід Георгія Судакова. Футболіст вкотре довів свій клас, його два голи і асист залишають Шахтар у чемпіонських перегонах У П Л. Навіть на комплімент від Ігоря Степановича заслужив, який зазвичай його критикує.
Здорово зіграв Судаков, вийшов на заміну, здорово зіграв. Я його буду хвалити, тому що ну, він знайшов можливість того, от, можливо, зараз він оцінив свою роль в Шахтарі.
А от гра «Динамо» проти Ворскли – це мінне поле. Куди не ткни, всюди проблеми. Найбільше насипав команді Шовковського Віктор Вацко. Я його процитую. Я взагалі не зрозумів, в що грало «Динамо». Нічого від них не було. Нічого.
От чесно, ні про що команда. Порожня. Ні швидкості, ні динаміки, ні емоцій, ні бажання, просто загнані.
Ігор Циганик пішов далі і взагалі поставив під сумнів можливе чемпіонство, якщо така гра і далі триватиме.
Я колись вже бачив велику перевагу київського «Динамо», якого Шахтар догнав і обігнав. І не один раз.
Але найбільше критики посипалося на Володимира Бражка, лідера «Динамо», який блискуче розпочав сезон, згодом травмувався і зараз перебуває, м'яко кажучи, не в оптимальних кондиціях. Саме з-під Бражка кияни і пропустили від Ворскли. І цей епізод детально та предметно розібрали хлопці з «ТаТоТаке».
Бражко стоїть спиною до Крупського, який зараз буде подавати. Бражко шукає Скляра. Він його бачить і не бачить м'яч. І наступний скрін, коли ми бачимо, що Бражко просто не встигає абсолютно на цю подачу від Крупського. І Скляр забиває м'яч.
Формою Бражка незадоволені усі. А Віктор Вацко додав нотку тролінгу. Мовляв, Ігоре Михайловичу, у мене для вас погані новини.
Якщо ж Counter-Strike на комп'ютерах був пріоритетним перед переглядом матчу прямих конкурентів і не дав можливості задуматись, тоді даремно ви не заробили, як виявляється, двадцять два мільйони євро За трансфер Бражка.
Що це було? Інсайд чи просто прикол? І якщо після першого зимового туру блогери хвалили якість газонів, то цього тижня все навпаки. Нікуди ми від цієї проблеми не втекли. З року в рік у нас повторюється одна і та ж мантра. Влітку стадіони клубів проходять атестацію, на папері все гарно, комар носа не підточить, а по факту? А по факту Ворскла приймає «Динамо» у Києві, Карпати на тиждень стають не львівськими, а житомирськими. Ну бо переносять матч проти ел ен зе туди. Кривбас домашній матч проводить у Рівному. Географія настільки заплутана, тут жоден джі пі ес не розбереться. Але чому так відбувається? Винні морози? Та ні, їх не було. Можливо, винні клуби? Винна війна чи дефіцит електроенергії. До речі, цей аргумент приводив Вацко з посиланням на президента Кривбасу.
Постійними ракетними атаками русня тупо знищувала енергетику регіону. І там були моменти, коли банально не вистачало електроенергії е, і навіть ГОКи, потужні підприємства зупинялись, тому що ну, не вистачало електроенергії.
У Львові виникли технічні проблеми, а в Полтаві що з цим робити? Перенесли, домовилися. Хлопці, а хтось читає регламент, який ви ж підписуєте і погоджуєте на початку сезону. І так звідусіль чутно, що так не має бути, так неправильно. Але неправильно, поки немає потреби. Коли потреба виникає, то кому цей регламент потрібен? Клуби можуть перенести будь-який матч, куди завгодно, і ніхто їх не може зупинити. Немає жодних важелів впливу на керівництво наших команд. Давайте вирішувати, У П Л – це офіс простих рішень чи як? А зараз солодке. Що там суддівство? Невже і в цьому турі новий скандал?
В цьому турі знов скандал. Ну реально скандал.
Найбільш прискіпливий в цьому плані, як завжди, Ігор Циганик. Цього разу блогер звернув увагу на момент із другим голом Інгульця в ворота Кривбаса. Мовляв, це гра рукою і треба було свистіти штрафний. У трансляції гри однозначну відповідь дати складно. Чітких повторів, стовідсоткових повторів ми не побачили. Але в підсумковій програмі «Футбол триста шістдесят» на У П Л Т Б показали відео епізоду з іншого ракурсу. І тут, наче як, стає все на свої місця. А тепер послухайте, що каже Циганик про цей епізод.
Згадайте поєдинок в минулому турі, в якому поставили ворота, поставили пенальті ворота Ворскли. Така сама рука. І тут така сама рука, починається атака, з якої Інгулець забиває другий гол.
Давайте порівняємо два епізоди, які Циганик вважає рівноцінними. Скрін матчу Оболонь-Ворскла та матчу Інгулець-Кривбас. Ідентичні моменти. А чи варто тут було свистіти гру рукою? Друзі, а давайте ви в коментарях напишете, що ви думаєте з цього приводу.
Але підтримку серед колег Циганик має. Наприклад, Володимир Звєров теж погодився, що тут варто було фіксувати гру рукою.
Наскільки я пам'ятаю, що будь-яка рука в атаці кваліфікується саме як рука. І от теж цікаво Ніколу Ріццолі послухати по цьому моменту, тому що, ну, як, як на мою думку, той гол не мав би бути зарахований.
Зрештою, в підсумковому звіті після туру Нікола Ріццолі взагалі оминув увагою цей епізод. Можливо, на думку експертів, тут все очевидно. Я вже сказав, наскільки прискіпливо у програмі «Циганик Лайв» приділяють увагу суддівським моментам. Але, вочевидь, не всім, тому що минулого тижня ведучий в один голос твердив, я навіть процитую, «Вбивство! Олександрія Зоря! Арбітр Козиряцький вбив Зорю». У цьому турі в грі за участю Зорі теж були суперечливі моменти. Зоря грала проти Руха. Серед того, що увійшло в хайлайти, момент з потенційним пенальті у ворота Зорі. А згодом скасований гол Руха за фол, який знайшли переглядаючи ВАР. Але цього разу ми не чуємо гучних заяв про вбивство. Ми взагалі нічого не чули з цього приводу. Співведучий ТаТоТаке Сергій Тищенко, наприклад, який був на цьому матчі, виклав досить таки однозначний пост, який суперечить теорії змови імені Циганика і Бурбаса. Проти Руха грає не тільки Зоря, але й головний суддя давно не бачив такого одностороннього арбітража. А після цієї гри інтерв'ю дав Євген Геллер. Він незадоволений суддівством і кинув дуже цікаву фразу.
И ваши коллеги это все увидели.
Цікаво, з ким із журналістів спілкується Геллер. Це ті, що звертають його увагу на упередженість до його клубу?
Я передивився мільйон разів повтор. Мільйон. Ну, може, трошки менше, але не набагато менше.
Отже, після перемоги над Рухом президент луганців Євгеній Геллер вийшов у паблік. Він з тих функціонерів, які не часто спілкуються з пресою, тому Володимир Звєров, можна сказати, вихопив справжній ексклюзив. Зокрема, президента досі непокоїть скандал у грі проти Олександрії. Він вважає, що його команду прибили, а тому підготував нарізки цього убивства голові комітету арбітрів Катерині Монзуль.
Все видели уже. Я сегодня хотел как раз поговорить э, с Екатериной, но она ушла, я думаю, на следующей неделе у меня получится с ней поговорить. Я ей подготовил нарезочку. Но если я человек, который, скажем так, только около футбольный вижу это все, то она как профессионал должна же увидеть это все.
Монзуль, до речі, була спостерігачем арбітража на цьому матчі, тому увесь матч, вочевидь, провела на робочому місці.
Тому шкода, що їм не вдалося зустрітися, бо пані Катерина могла б також показати пану Геллеру свою нарізку з коментарем Ріццолі, який визнав помилку арбітра, якого після тієї гри відсторонили. До речі, в наступному турі Козиряцький знову не отримав призначення, він буде лише четвертим на матчі Ворскла – Карпати. Загалом Євгеній Геллер розповів про поточний стан справ у Зорі, про перспективи на майбутнє, про потенційних новачків і трансфери. А ще він, мабуть, єдиний президент клубу У П Л, який із пресою продовжує спілкуватися російською мовою. І навіть особливо не робить спроб перейти на українську. От зараз ви послухайте, як гарно солов'їною розмовляє президент «Динамо» Ігор Суркіс. Можливо, і для Євгенія Геллера це буде мотивація.
Я дуже надіюсь на тебе. Ти дуже розумна людина.
А тепер поговоримо про серйозні речі. Про те, що оминає телекамери, але тягне за собою неприємний шлейф і може створити серйозний прецедент. Від третього березня Міністерство культури України припиняє видавати дозволи артистам на виїзд за кордон. Причина доволі прозаїчна. Лише впродовж дві тисячі двадцять четвертого року з-за кордону не повернулося понад п'ятсот чоловіків, які виїхали за дозволом Мінкультури. Про це написав радник міністра Дмитро Золотухін.
З третього марта Міністерство культури перестає випускати артистів на концерти. І в зв'язку з цим купу запитань щодо мого туру, чи відбудеться він.
Для спорту загалом і для футболу, зокрема, це явище теж вже звичне. Єдина відмінність – спортсменам дозвіл надає Міністерство молоді та спорту. І що ми регулярно бачимо? Там гравців молодіжки не дорахувалися, там масажист не повернувся, тут тренер. Тепер от маємо нову історію. Генеральний директор із зовнішніх комунікацій клубу «Карпати Львів» Олег Авдиш не повернувся зі зборів у Туреччині. Питання, а навіщо взагалі випускати на збори звичайних менеджерів? Що вони там тренують на зборах? Місяць тому Авдиш дав інтерв'ю ТаТоТаке. Тому, коли це все виплило, саме ведучому програми довелося коментувати.
Я не дуже розумію, чому питання про Авдиша <laughs> ви ставите конкретно мені. Я не його пресаташе, я не його роботодавець. Я думаю, що тут є конкретні люди, які мають за нього відповісти.
Михайло Співаковський зі своїх джерел стверджує, що звільнення Авдиша сталося ще на зборах. І начебто це звільнення було саме через інтерв'ю програмі «ТаТоТаке», де він висловлював власну думку стосовно інших клубів. Першим назвав інший клуб, який має відношення до звільнення Авдиша, телеграм-канал «Бомбардир», тобто Роман Бебех. Схоже, підтвердив цю версію Віктор Вацко.
Є припущення, Що Геннадію Владиславовичу Буткевичу і Володимиру Богдановичу Матківському було про що поговорити і що обговорити.
Так от, до чого увесь цей спіч? Кожна така втеча, а в цьому разі втеча менеджера лише підриває довіру Мінмолоді та спорту до футбольної спільноти. А ще викликає обурення у суспільства, яке зараз ну дуже чутливе до усього такого. Це може створити серйозний прецедент, що футболістам, як і митцям чи співакам, заборонять взагалі виїзд за кордон. Пишіть у коментарях свої думки стосовно цієї ситуації і як вирішити цю проблему. Друзі, на цьому у мене все. Чекаємо новий тур на нові події і нові теми для обговорень. Вкотре закликаю реагувати в коментарях, сміливо пишіть свої думки, пропозиції, запитання, все прочитаємо. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Повторюся, це головна мотивація продовжувати створювати для вас новий контент. Дякую вам за увагу. З вами був Костянтин Андріюк та Інститут футбольної репутації. Побачимось через тиждень.